Привіт всім, хто хоче вивчити англійську мову разом з нами! У цьому відео ми детально розглянемо, як правильно читати голосну A, я розповім про різні варіанти вимови цієї голосної у словах та дам вправи для закріплення. В англійській мові є чотири типи наголошених складів. Перший – відкритий склад. Це склад, який закінчується на голосний звук. У відкритому типі голосна A звучить так, як в алфавіті. A. Name, game, fame, face, gate, came, space. Другий – закритий склад. Це склад, який закінчується на одну або декілька приголосних букв. Голосна A тут читається як Е. Fat, man, hat, flat, sad, dead, black. Третій тип складу – це склад, в якому за наголошеною голосною слідує буква А. Голосна A в цьому складі читається як довгий звук А. Park, duck, farm, heart, mark, part, start. Четвертий тип складу – це склад, в якому за наголошеною голосною слідує буквосполучення А плюс голосна. В четвертому типі складу голосні букви читаються як дифтонги, тобто двоголосні звуки. Голосна A тут читається як Еа. Care, rare, bear, prepare, share, scare, fair. Тепер давайте розглянемо правила читання букви A у буквосполученнях. A плюс буквосполучення I R читається як Е. Fair, hair, pear, air. Буквосполучення A Y або A I читається як A. Day, stay, play, wait, brain. Буквосполучення A плюс F читається як довге А. Staff, after.
A плюс S та плюс приголосна теж читається як А. Last, class, grass, basket, fast, past. A плюс T H теж дає довгу А. Bathroom, father, rather. A R після W звучить як довга О. Wa, warm, one. A плюс L або подвійна L також дає довгу О. Tall, small, salt, wall, false, all. Буква A після W читається як О. Was, one, wash. А зараз пограємо у гру «Знайди правильне читання». На екрані ви побачите слово з буквою A. Під ним будуть різні варіанти транскрипції. Вам потрібно знайти, як в цьому слові правильно читається буква A. Hair, star, cake, cat, ball, bag, car, plane. Давайте ще пограємо. Обирайте квадрат, за яким ховається слово. Якщо ви правильно читаєте слово, на екрані буде з'являтись салют.
Давайте другий. Baby. Сьомий. Ham. Перший. Arm. Восьмий. Chair. Третій. Card. П'ятий. Table. Четвертий. Glass. Шостий. Red. І дев'ятий. Plate.
І останній виклик. Давайте прочитаємо речення, у яких майже кожне слово має букву A. Kate can play in the sand. Dad has a black hat and a bag. The cat sat on the mat with a rat. Sam has a bat and a hat for a baseball. Anne packs snacks for a walk in the park. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви вивчили багато нового про правила читання голосної A. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили раніше, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!